Вони прийшли на рибалочку знову. З вами я, рибачок на Вінниці.
Ми сюди будемо її знімати.
Тут Стас і ще мій брат зі зі мною прийшов. Ілюшка, на три вудки ловимо. Ну, якщо щось зловимо, пацани, то включимося. Таку ми ловимо. Ладно, всім пока. Опа, в Стаса покльовка.
Опа, ну.
Ладно, не буду виключати, стільки казати хотів. Тебе така ж сам була чи зразу вона?
Ні, воно прям моментально.
Ну, коротше, ну, якщо щось буде, то включимося. Всім пока-пока. Пацани, ловим, ловили, ось до Ста- Стас зловив сазанчика такого. Ось.
А оце або сазанчик, або коропець.
Да.
Але дивіться, ось вусика.
Це, напевно, сазан. Давай, відпускай.
Ось. Це вусик? Це карась?
Відпускай.
Чекай, це карась.
Це сазан. Або короп, або сазан, це не карась. Карась такий не може бути.
І...
Давай.
Чекай, чекай. Я його зараз помию, жди, п'ять лет.
Давай.
Це на карася схоже.
Мгм. Напишіть в коменти, що це. Ну, там є вуса, коротше.
Де?
Давай показуй, що ти бачиш вуса.
Де, де, де? Де вусик? Де?
Ну, ще маленькі вони були.
Уй.
Коротше.
Короче.
Не муч рибу, давай.
Люди.
Все, поплила. Ну, будемо ще ждати, так що всім пока. Ну, пацани, спустя довгий час в мене клюнув дзеркальний коропчик. Манюнький, на гнойного черв'ячка. Такий.
Вона також не маленько. Червячок ще, кстати, залишився.
Да. А вже черв'яка немає. Завтра підемо сюди на твістер половити.
Да.
Такий манюнький.
Можливо, на поплавок пізніше.
О, бачите, такий.
Ну давай, покажи, як він випливає.
Іде. Все.
Уплив?
Да. Все, так що ждемо ще покльовки, але в нас вже черв'яка немає, будемо, наверное, на чисто.
Вона тісто.
Ладно, всім пока-пока. Ну що, пацани, вже ось зараз будемо доставати і йти, і то.
Куда, си- куда ще будемо сидіти півгодини мінімум?
Ну, якщо черв'яки будуть, то будемо. Ну, коротше, пацани, итог, ми зловили одного сазанчика, е, Стас, ну, маленького, одного дзеркального коропчика маленького.
Де? Вацок, а?
І я ще, в мене була покльовка, там окунь був. Я вже, ну, він зійшов, коротше. Хитрий окунь. Ну, ладно, пацани, всім пока-пока.
Bye-bye!
Йдемо, коротше, ми в п'ять часов, то ми ще ловимо, але. Кор- Коротше, зловили чотири плітки. Одна збіжала, там три, воно там третя. Одна збіжала жирненька. Ладно, будемо ще зараз ловити до п'яти часов, йдемо домой.
Угу.
І, вс- ну, якщо ще буде, то включу. Всім пока-пока.